Чого ти боїшся в стосунках? Що щось піде не так, і це розрушить твоє життя, твою стабільність, що твоя стабільність через спокусу може бути зруйнована. Не тільки розбите серце, а все навколо тебе, як ніби обов'язково має зруйнуватися саме в стосунках. А поки ти все контролюєш, ніщо не падає. Але це тільки твій мозок. Твій мозок вважає, що поки він контролює твоє серце, в тебе все добре. Але історія така, що для гармонії між серцем і розумом в тебе є дії, в тебе є тіло, яке вчить тебе, де ти почуваєшся найкраще, як ти почуваєшся найкраще. І разом з мозком, через жезл, через енергію дій, ти можеш обирати, чи сидіти самому, чи віднайти в собі силу для взаємодії з імпульсом. Лови свої імпульси, лови свої бажання проявитися, контактувати, будувати щось нове. Воно в тобі є, тут і зараз. Просто дозволь цьому статися.